Привіт, народ! Приїхав на свій великий пай. Ну, як так ми називаємо в сім'ї великий пай, то якби орна, от десь тут в районі 2 гектарів. І малий пай, тут пасовище, там 40 сотих на іншому полі. Ну, не в одному відео я вже й згадував, як завжди, знов та сама пригода. От тут ці всі окружні поля орендує, обробляє Агролан. От, вони собі тут зробили парковку на своїй землі, ну, на орендованій. Все файно, правильно, там вон, перехрестя чотирьох польових доріг. Їм то все зручно, файно. Вони тут заправляють техніку, ремонтують, ну, все, що їм там треба. Ну, але зараза, бляха, гандони інакше не назвеш. Їм постійно не вистачає місця. Постійно от човпуться на моєму паєві. І от така картинка, що якщо літо дощове, то ще я якось даю ради тій землі щось там поглубатися в ній. Ну, а як таке засушливе, як цього року, ну капець повний. Ото я орав, от то, щоб не думали там, що щось я придумав, чи ще хтось інший тут задоптав. От ця от ділянка, якраз вони отак напроти їхньої парковки собі заїжджали. Я ще як приїжджав орати, там ще баюра була від якоїсь хімії, десь тут стояла, видно, якась бочка, чи хімія, чи вода, не знаю. От тако, ото бачите, доки зеленить, то так паршиво оралося. А тут взагалі не оралося. Ну як, совав плуга, як виходив і заходив, бачите, сліди від плуга є. От. Ну воно буквально 2 сантиметри шкурки зрізало, тому все. От зараз приїхав з фрезою і будемо довбати ту дорогу, бо щось треба ж тут, щось треба зробити, окультурити. А по цьому пройдемося так. Один слід фрезою, отож є груда, де, ну, так само, де техніка проїхала, їм ліньки минати пая. Вони собі через пай. А таке робиться, якщо там таке і зими, як в цьому році було, не замерзло, земля не замерзла, або весною ранньою, чи там осінню, коли мокро дуже, воно задоптується дуже гарно, то наша земля, ну капець задоптується. От. От така картинка. Я вже і звертався до агролановських тих бригадірів і агрономів. Толку ніякого не бачу. Ще десь зайду в контору до їхнього директора, ще скажу. Ну, якщо нічого не зміниться, прийдеться зробити так, як мені багато хто совєтує. Понабиваю по краях штрів. Ну, правда, й сам можна набиватися. Прийдеться так <laughs> замінувати пая, а перед тим, як приїжджати з прибором, розміновувати. Ай, якось не файно так воно, не по-сусідськи. От приїхали, затоптали, затоптали, і дядьку роби, що хочеш, блін. Пофіг їм.
От. Я йду босячком трошки пройшовся. От. Красота, тепленька земля. Вчора чуть-чуть було дощу. Але дощу дуже мало. Дуже мало. Ну, але що ж, будемо працювати. Всім па-па. Миру вам і здоров'я. Тримайтесь.